Добрий день, двадцять шосте вересня, Полтавщина. Новий сорт моєї колекції Алка. Це польська селекція. Перший невеликий врожай. В основному було в тіні, так як привита гілка в крону більш дорослого дерева, і які на сонці мають таке червоне чи аж бордове забарвлення, а в тіні, в тіні маємо світленьке яблуко. Фух. Так, ну що по першому? По першому плодоношенні не судять. Ну і не будемо судити його. Ну, перше, що підшкірна плямистість є, це значить, що треба, потребує обробки кальцієм. Ну, на, на сонечку більш чистеньке, чистеньке. Далі. Це осінь, ранньозимовий сорт пишеться. Ну, по-нашому це буде осінній сорт, більше всього. Оце, що я розрізав, оці ось уже легко продавлюються. Значить, вже достигли прямо на деревині. Оці ось більш-менш ще з зеленцем можуть полежати. Так. Це таке. І для порівняння я взяв яблуко дельбар жюбілє. Ну от розовинка тут. Доволі він, француз, гарно виглядить. Такий свіженький, яскравенький. Крупні яблука, десь в мене тут сірники були. п'ять сантиметрів. Отак. Значить, на смак. На смак. Я їх зрівняв, от і це розрізав, і тут. М'якуш десь приблизно одинаково в них підходить до чемпіона середньої щільності. Сік тут сік є. Ну, щоб так бігло, то не той, ну є. Так, мабуть, і на цьому ще глянемо.
Є. Навіть щось бризкає. Так, і ну і обидва вони, ну, дельбар жюбілє я вже е, пробував держати його довго в лесці, воно перезріває. Ну, осінь, осінь, це жовтень, листопад, це його, його, його сроки. Похоже, що, мабуть, і алка буде в ці самі сроки. Е, цукру, може, і одинаково, це якби міряти там, а от е, кислоти більше, алка більше кислоти. Е, тому це, можливо, воно тоді насищеніше стає, тобто там е, більше кислоти і цукру багато, і, і такий воно контраст виходить. виходить. А дельбар жюбілє менше кислоти. Ну, це кому як, як казав мій тесть, що то за яблуко, від якого й оскоми нема. О. Так що <laughs> це, можна сказати, кисло-солодке, вже стигле. Ну, більш зелене я і не буду пробувати, воно буде ще кисліше, значить. Ну, а так, а так нормально. Кисло-солодке. Ну, таке перше враження. Подивимося, на, на, якщо дерев, деревце вже посаджено таке, я думаю, що більше буде на сонечку, то такий дуже гарний буде яскравий колір. Ну, це якщо, ну таке, дивіться, які кольори. Ну, так. Нормально. Сорт Алка.